А крім колі, ще мають бути дві дружки. Це у нас начка і людка, які ходили по шалаші і просто збирали броші на хлопчика і на дівчинку. А ми на кожному концерті додаємо, донатимо, крім гонорару, ще і пару грим з ваших кишень. А без тисячі нема мільйона. Тож, будьте щедри. Але, коля вже лежить. Правильний коля. Так, дружки. Ви вже пішли. Гроші дружки, збирай. Коля. А, він лежить, то ще не пив. Так. Тільки не кажи, коля, що ти не п'ю ще. Бере, наливай. Боже, ще й віруючий. У нас сьогодні особливий коля. Наливай Руска там є, і все там є. Ще й блогер, навірно. Вони розлучаються з телефоном. І так, поки коля випиває, дружки збирають там пару гривень, а весілля, we down Hoe zou ik het zeggen? Hier komt. Kijk maar. Nou, met dat gevoel, zo kan je je paren verbeteren. Goed dan. Kom op, je hebt het goed. Wij niet weten, ja, het is niet prettig. We moeten er goed op letten. Kom І я подумаю, що я не Так Тако роздягається, мужик прямо на суд. Я знаю, що її будь-яку не просто, але він береси, мені сюди, його здягають. А десь донь. Може, доню він нам приходить.

Мені це дуже джекпот. Також хтось з двома даді слава. Вони теж в метеорі цікаві. З двома я не змогу. Одною. Боже, а де кажуть? Є свою роботу? Уже діюють. Є ще щастя, дівчата і бари. Ой, я так вам є не неперевершені актори. Не перемешно. Супер. І завичай... залишилась кульмінація. Молодий має вдягнутися, а молода має роздягнутися. <плес> ну, Оля, а ти нічого не маєш? <плес> ти нічого не маєш. А ми маємо заспівати те, що співають гості, коли роздягають молодого. Ну, роздягаються, <плес> так вони дуже голосом знімає вемо. І так. Ви влягаєтесь, ви плачете, мою дочку. А я ж маю. Доню, ти вже нічого не робиш, в тебе вже є пара. Все. Мама все порішає. Поїхали. Me protege. Provoca...